Всім привіт! З вами Ірина Остапенко, і сьогодні вас чекає неймовірна ранкова зарядка на озері Комо. Е, може бути трошки вітряно, то зробіть звук тихіше, щоб ви не лякались поривів вітра. Ми сьогодні попрацюємо з усім тілом, попрацюємо е, з балансами. У нас будуть задіяні і м'язи ніг, і сідничні м'язи, м'язи спини. І вам не потрібно нічого, ні килимок. Ви можете робити цю зарядку в будь-якому куточку світу, в подорожі, в гостях, коли вам це буде зручно. У мене трошки екстремальні умови, то я сьогодні босоніж на камінцях. Але я вірю, що ми впораємось з вами. Ну що, давайте розпочинати. Ми стаємо стопи на ширині кульшових суглобів, робимо глибокий вдих, витягуючи за руками вгору. Видих, руки опускаємо, плечі опускаємо вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. Поєднайте долоні, залиште їх на горі. Відтягніть плечі від вух, підберіть нижні ребра і пупок в себе. Маківка тягнеться вверх. Чотири. Напружте сідниці, підкрутіть куприк вниз. Три. Два. Один. І ми опускаємо руки донизу. Трошки прозгинаємо наші коліна, розкриваємо руки, тягнемось лопатками до центру, до хребта. Робимо вдих, прогин. З видихом ми скруглюємо злегка спину, поєднуємо долоні. Вдих, прогинаємось, погляд догори. Видих, скруглюємось. Ще вдих. Видих. Вдих. Весь хребет задіюйте в цьому русі. Видих, ще вдих. Видих. Добре. І далі ми згинаємо руки в ліктях, заводимо лікті назад за спину, грудьми тягнемось вперед і вверх. Вдих. Видих, скруглюючи спину, поєднуємо зовнішні краї передпліч. Вдих, прогинаємось. Видих, поєднали передпліччя. Вдих, прогнулися. Видих. І ще вдих. Видих. Продовжуємо. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. Видих. Дуже добре. Тепер ми попідтягуємо колінця по черзі. Праве коліно до грудей. Ліве коліно до грудей. Праве. Ліве. І ще праве. Ліве. Продовжуємо. Праве. Ліве. Ще по одному разу. Праве.
Ліве. Добре. Опускаємо. Тепер ставимо праву ногу попереду, ліву позаду на носочок, повернусь трохи боком. І ми будемо поєднувати пальці рук за спиною в замок. Вага вперед на праву ногу, прогин, вдих. Вага назад на ліву ногу, нахиляємось. Видих, поєднуємо тильні сторони долоней. Вдих вперед. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Трошки прикрию вам вітерець і дуже боюсь за штатив, щоб він не впав. Ви, ви маєте зробити цю прекрасну практику з цим видом. Добре, міняємо сторону. Тепер ліва попереду, права позаду. Назад, видих. Вперед, вдих. Назад, видих. Вперед, вдих. Назад, видих. Вперед, вдих. Назад, видих. Ще один раз. Видих. Прекрасно. Тепер ми стаємо стопи на ширині кульшових суглобів, беремо ліктьовий замок, права долоня на лівий лікоть, ліва на правий. Піднімаємо руки догори, ліктями тягнемось вверх, наче витягуючи обидва боки вверх. І робимо крок правою ногою назад, правий лікоть тягнемо вверх. Вдих, лівий вдих, видих, правий, вдих, видих, лівий, вдих, видих. Відчувайте, як весь ваш бік натягується. Вдих, видих. По останньому вдих, видих, вдих, видих. Почнемо балансувати. Ми стаємо, ліва нога опорна, піднімаємо праву стопу і ставимо п'яточку на внутрішню поверхню стегна. Дуже сильно напружуємо м'язи ніг і прям втискаємо п'ятку в стегно. Обидва стегна напружені, таз підкручений, врікшасана. Поза дерева ви можете залишити руки на стегнах. Якщо вам важко, ви можете стати біля стіни і притримуватись. І складніший варіант – це коли ми піднімаємо руки вверх, слідкуючи, щоб плечі не підстрибували до вух, плечі вниз, долоня до долоні. Тримаємось. Ой, це суцільна насолода тут записувати для вас відео. Тримайтесь, дуже сильно напружуйте сідничні м'язи і слідкуйте, щоб ваші стегнові кістки розвертались назовні. Сідниці дуже сильні. Не прогинайте поперек, нижні ребра в себе, пупок в себе. Стоїмо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Ви молодці, опустіть праву ногу. Можете трошки стряхнути напругу. І міняємо. Ліва п'ятка впирається в внутрішню поверхню стегна. Оп. Класне місце я вибора, вибрала для того, щоб записувати баланси. На камінцях у мене додатковий масаж стопи. Розкриваємо коліно, напружуємо сідниці, таз підкрутили, розвертаємо стегна назовні. Ви можете поєднати долоні перед собою в намасте, опустити руки на стегна або витягувати за пальчиками руку вверх, плечі вниз. Стоїмо. Слідкуйте, щоб ваші нижні ребра не стирчали вперед, трошки їх в себе підтягуємо, пупок в себе. Таз підкручуємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ви молодці. Тепер ми з вами стаємо ноги широко, приблизно відстань має бути біля метру між стопами. І розвертаємось в бік лівої ноги. Зараз буде трошки більш вітряно, я пробую закрити мікрофон. Розвертаємось в бік правої ноги, вибачте. Ліву половинку тазу підтягуємо вперед, піднімаємо вгору руки. Вдих. З видихом ми вирівнюємо опорне переднє праве коліно і робимо скрутку. Розвертаємось праворуч. Сідаємо вдих, піднімаємось. Видих. Сідаємо вдих, піднімаємось. Видих. Вдих. Видих. Слідкуйте, щоб переднє коліно не виходило за носок. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. Хух. Видих. Ми розвернулись праворуч і тримаємось. Руками тягніться в різні сторони, наче ви хочете дотягнутися пальчиками е, рук в протилежні сторони. Прям сильно подовжуєте руки за пальцями. Чотири. Три. Два. Один. Добре, закриваємось. І тепер ми робимо півкроку ногою вперед, так, щоб стопа стояла за стопою в одній лінії, приблизно на відстані однієї стопи між стопами. З цього положення ми або поєднуємо долоні в намасте за спиною, або робимо ось такий ліктьовий замок. І ми будемо нахилятись до передньої ноги. Видих.
Вдих. Якщо вдається, намасте за спиною. Плечики розкриваємо. Видих, нахил. Вдих. Тримайте рівновагу. Нахиляйтесь до того рівня, де ви можете утримувати рівним хребет, щоб спина ваша не скруглювалась. Ще видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній раз нахиляємось. Стоп. Зафіксуйтесь тут. Відчуйте, щоб ви не прогинались. Ваш хребет має бути рівний, стабільний, нейтральний. Підбирайте нижні ребра, підтягніть пупок, розкривайте плечі. Тягніться за правою сідничною кісткою назад. У вас права нога попереду, права сіднична кістка тягнеться назад і вверх. Маківка тягнеться вперед. Лопатки до центру, до хребта. Чотири, три, два, один. Перенесіть долоні на передню поверхню стегна і трошки призігніть опорне коліно. Притримуючись долонями за стегно, ми піднімаємо ліву ногу, намагаємось підняти п'ятку на рівень з тазом, а корпус опустити на рівень з тазом. І опустили ногу. Давайте ще три рази ми піднімаємось, потім зафіксуємось. Опустили. Ще видих. Вдих і останній раз. Нахилились, зафіксуйтесь в цьому положенні. Ви можете притримуватись руками за стегно, ви можете поєднати долоні в намасте, або можете витягнути руки вздовж вух, це буде найскладніший варіант. Вірабхадрасана три, третя поза воїна. Фіксуємось. Вісім, сім, шість, п'ять. Відчуйте і м'язи спини, тут працюють м'язи випрямлячі хребта, і сідничні м'язи, і м'язи е, стегон обох. І м'язи живота підтримують ваш живіт, щоб ви не прогинались надмірно. Два, один. Ух, добре. Припіднімаємось трошки, стряхніть ноги. І зараз я вам хочу е, запропонувати пропрацювати також м'язи спини, окрім випрямлячів хребта, ще м'язи між лопаток. Ви залишаєте праву ногу попереду, ліву ставите назад на носочок і зовсім трошки згинаєте опорне коліно. Тобто не глибоко, як ми сідали до цього, а зовсім трошки призігнули. Підібрали в себе пупок, підібрали нижні ребра, витягнули руки вздовж вух. Тепер уявляємо, якщо хтось ходив в тренажерний зал, ви, мабуть, знаєте таку вправу, як тяга. Уявляємо, що ми на горі зачепилися за рукоятки і робимо тягу. Лікті поєднуємо за спиною. Нижні ребра в себе, щоб не стирчали вони, прес напружений. Давайте ми зробимо ще вісім разів. Один. Видих. Витягуємось, вдих. Два. Видих. Витягуємось, вдих. Три. Спина рівна, м'язи живота активні. Чотири.
Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ой, я сказала вісім, а ми зробили десять. Ну і добре. Поєднала лопатки, лікті трошки за спину і трошки допружинимо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, ви молодці. Тепер стряхніть гарно праву ногу. Вона у нас активно попрацювала. Зараз будемо працювати з лівою. Ліва буде попереду. Хух! Як ви? Зігрілись, сподіваюсь? Вже мають м'язи всього тіла так включитись, такий тонус хороший відчуватись, приємний. Не занадто е, сильне навантаження, але таке, що включає все тіло для ранку прям ідеально. Права нога, ліва нога вперед, права довгий крок назад. Зараз десь метр між стопами, пам'ятаєте, як спочатку ми робили? І зараз ми згинаємо ліву ногу в колінці, руки піднімаємо вгору, вдих. І вирівнюючи ліве коліно, ми вліворуч розвертаємо грудну клітку, видих. Поїхали. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Я сподіваюся, що ви так само, як і я, насолоджуєтесь заняттям в цьому чудовому місці. Обожнюю Італію, обожнюю озеро Комо і рада вас запросити на заняття саме сюди. І ми робимо скрутку, фіксуємось у скрутці. Пальчиками рук ми наче розтягуємо резину, наче дуже-дуже сильно хочемо подовжити руки. Якщо можете, погляд назад на ліву руку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Супер! Розвертаємось. І пів кроку правою ногою до лівої. Зараз ми ставимо стопу за стопою в одну лінію. Відстань між стопами приблизно довжина однієї ще стопи. Тобто між п'яткою передньої ноги і носочком задньої має поміститись ще одна стопа. Пальці рук поєднуємо за спиною, намасте. Або ліктьовий замок, якщо намасте недоступне. Розкриваємо плечі назад, маківкою витягуємось вперед і нахиляємось, видих. Корпус намагаємось нахилити до паралелі з підлогою, але найважливіше, щоб у вас залишився хребет рівний. Якщо ви в паралель з підлогою пішли і спина скруглилась, це вже нам не підходить, трошки вище тоді лишаєтесь. І підйом вгору. Нахиляємось. Видих. Піднімаємось. Вдих. Нахиляємось. Видих.
Піднімаємось. Вдих. І ще. Видих. Вдих. Видих. Балансуємо. Вдих. І зараз останній раз і в нахилі залишаємось. Стоп. Намагайтесь тримати обидві ноги рівними. За лівою сідничною кісткою ми тягнемось назад і вверх. Вся задня поверхня ноги має гарно розтягуватись. Підбирайте пупок, підбирайте нижні ребра, активуйте м'язи живота. Тримаємось. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. Добре, трошки призігніть опорний, передню ліву ногу і спирайтесь руками на стегно. Ми будемо піднімати обережно праву ногу вверх. Мій баланс сьогодні поскладнений сильним вітром з озера. Притримуючись за стегно, ми піднімаємо задню ногу, опускаємо корпус в паралель з підлогою, нога паралельна підлозі, носочок дивиться вниз, не в сторону. Таз закритий. Давайте чотири рази. Видих, вдих, видих, вдих, ще двічі. Видих. Уху. Вдих останній раз. І зафіксувались. Нога на горі. Тримайте рівновагу. Підберіть пупок і нижні ребра. Якщо готові, можете відпустити руки, поєднати долоні з долонею в намасте або витягнути руки вперед. Відчуйте м'язи випрямлячі хребта, відчуйте м'язи між лопаток, активуйте м'язи живота, пупок трошки вверх. М'язи ніг, звичайно, працюють, думаю, це ви і так відчуваєте. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Супер. Ви молодці. Зараз нагадаю, ми працюємо з м'язами спини. Передня нога ліва так і лишається. Трошки зігнута в коліні. Ззаду ножку ми ставимо на носочок. Невеликий крок назад, опора більш на передній нозі. Підбираємо пупок і нижні ребра, нахиляємо корпус. Перевірте, щоб у вас тут не прогинався поперек. Нам не потрібна туди зайва напруга, ми навпаки хочемо його пропрацювати, витягнути, зняти з нього напругу. Тому активуємо м'язи живота. Руки витягуємо вздовж вух. І поїхали. Тягнемось ліктями за спину. Видих. І витягуємо руки вздовж вух, вдих. За спину. Видих. Повернув вздовж вух. Вдих. Ще. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще шість разів. Ми десять на той, на ту сторону зробили. Ще п'ять. Чотири.
Три, два, один. Підтягнули лопатки до центру, лікті назад і трошки допружинимо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Витягнули руки. Добре, повертаємось вперед. Скиньте напругу з м'язів ніг. Поєднайте пальці в замок. І долоні штовхаємо вперед, скруглюючи сильно спину. Погляд вниз на пупок. І зі скругленою спиною потягніться за руками праворуч, а потім ліворуч. До центру. І вверх витягнули правий лівий бік. Розкрийте ноги широко, носочки дивляться вперед, трохи призігніть коліна і нахиліться вниз долоньками. Торкніться до підлоги, маківка вниз. Розслабте спину, розслабте сідниці, м'язи ніг. Хто може, вирівнюйте ноги в колінах, розтягніть гарно м'язи задньої поверхні ніг. Шия розслаблена, лікті вниз. Чотири, три, два, один. І зберіть стопи разом. Зараз ви вирівнюєте ліве коліно, праве лишається зігнутим в нахилі, залишайтесь. Чотири, три, два, один. Поміняли. Зігнули ліве, праве рівне. Три, два, один. Зігнули обидва коліна і плавно хребець за хребцем піднялися. Зробіть глибокий, глибокий вдих, витягуючись за руками, поєднайте долоні і опустіть долоні перед собою. Я вам неймовірно вдячна за цю практику, яку ми зробили разом. Я сподіваюся, що ви насолодились, вам не заважав цей вітер, а тільки давав більше відчуття присутності разом зі мною. Дякую. Я нагадую, що ви можете подякувати мені за це відео, якщо воно вам сподобалось. Подякувати за посиланням під ним. Там є посилання на банку і всі сто відсотків ваших подяк я відправляю на допомогу зе ес у. Дякую.